Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті сушка для фруктів. Вона не працює. Зі слів власника, щось перестав двигун працювати. Потім він ввімкнув, світилася індикація, але потім вона потухла. Звісно, причина є те, що згорів термозапобіжник, тому що тут є спіраль, двигун з крильчаткою. І коли двигун працює, відбувається охолодження, тобто гаряче повітря виходить звідси, і запобіжник не спрацьовує. Коли двигун стопориться по невідомим причинам, то відбувається перегрів в місці нагрівання, і в нас згорає термозапобіжник. Ось оце. І, можливо, він згорівший. Давайте ми з нього і почнемо. Так, беремо прилад в руки, режим звукової продзвонки і стаємо на термозапобіжник. Як ви бачите, він в обриві, тобто не дзвониться. Далі беремо шпательок або ще щось і спробуємо покрутити сам вентилятор. Як ви бачите, крильчатка дуже, ну не дуже туго, але вона обертається трішечки тугенько. Тобто тут загусло, мабуть, мастило. Потрібно буде розібрати, зняти крильчатку, змастити вал двигуна і, звісно, замінити термозапобіжник. Чим я зараз за кадром і займуся. І так, друзі, для того, щоб розібрати, нам потрібно вийняти ось ці заглушки. І там знаходяться 4 гвинти. Їх потрібно викрутити 4, і ми доберемося до середини. Після того, як відкрутили гвинти, знімаємо ось цю верхню частину і добираємося всередину. Всерединки ми бачимо силова частина з блоком живлення, так, плата керування основна і сам двигун з нагрівачем. Будемо розбирати далі. Відщіпуємо ось тут 3 фіксатора і знімаємо сам нагрівач. Далі ми добралися до двигуна. Щось він тут бовтається навіть. Ага. Так, і що у нас тут відбувається? Так, двигун, як ви бачите, тут бовтається і обертається дуже-дуже туго. Можна його не знімаючи розібрати, але його потім ще закріплю додатково. Відкручуємо ці два гвинти і будемо його розбирати. Так, відкрутили гвинти, далі знімаємо оцю частинку двигуна. Раз, далі знімаємо сам якорь, так би мовити, тут він магнітний. І ми бачимо, що в нижній частинці загусла змазка. Ну, можливо, ще спрацював сам термозапобіжник в двигуні стоїть з цієї сторони. Це ми перевіримо потім. Поки що давайте зробимо ревізію, почистимо і змастимо його і зберемо. І давайте зараз, мабуть, перевіримо двигун. Так, з двигуна виходить у нас чорний дріт. Ось він йде на мережеву клемку. А інший дріт у нас виходить з двигуна білий і він йде на плату керування. Стоїмо щупами і бачимо опір 468 Ом. Тобто обмотка двигуна у нас ціла і сам запобіжник не згорів. Далі продовжуємо збирати двигун. Так, тут я вже відчистив, тут теж порядок. Зараз буду змащувати мастилом і беремо ПМС 400, це силіконове мастило, і змащуємо вал з задньої частини чи нижньої і з верхньої частинки. Все. Далі ставимо якір на своє місце. Все, він обертається легесенько. Далі ставимо ось цю частинку і будемо закручувати, перевіряти, як він буде обертатися. І так, друзі, двигун я зібрав, гвинти закрутив, тепер він обертається дуже легесенько, бачите, да? Так, зараз я ще його закріплю, вимию крильчатку, щоб вона була чистенька і красива, і продовжимо далі міняти саме термозапобіжник на нагрівачі. І так, друзі, відкрутив я три гвинти, зняв ось цю конструкцію. Перевертаємо, і ми бачимо ось таку картину. У нас двигун зовсім не закручений, тобто беремо викрутку і надійно закручуємо ось ці гвинти. Тобто вони відкрутилися, мабуть, від самої вібрації. Все, надійно затискаємо і все, ставимо цю конструкцію на місце і закручуємо три гвинти. І так, друзі, крильчатку саму я відмив, тут теж все витер. І давайте одягнемо її на своє місце. Так, тут є такий шліц зрізаний, поставили, і, як ви бачите, у нас вона легесенько обертається. Все, далі займаємося заміною запобіжника. Так, тут, як ви бачите, все на заклепках, видно вам чи не видно. І що ми будемо робити? Мабуть, ми його відкусимо, встановимо сюди гвинти на 2 мм і механічно закріпимо новий запобіжник. Відкусуємо, мабуть, цей, він нам уже тут не потрібний. Так, раз, і подивимося, на яку він температуру. Відкусили і дивимося, і він у нас на 192 градуса. Не знаю, видно вам чи не видно, 192 градуса. В общем, так, дістаємо новий і будемо ставити. І так, друзі, гвинти я знайшов на 2 мм, і вони сюди чітко входять, як ви бачите. Зараз формую ніжки на самому термозапобіжнику. Термозапобіжник теж я наготував уже. Буду формувати ніжки і закручувати. І так, друзі, закріпив я запобіжник термо, як ви бачите, механічно закріпив гвинтами, все надійно, ніде нічого не відпаде, надіюся. Далі будемо збирати, ставимо оце на місце. Так, і давайте спробуємо, мабуть, зараз увімкнути, чи буде у нас результат, чи не буде. Так, достаємо вилку і будемо перевіряти. Так, друзі, вмикаємо. Як ви чуєте, є звуковий сигнал, на табло у нас є індикація. Що тут можна натиснути? Давайте натиснемо старт. Є у нас запуск. Все. 10 це, мабуть, години. Так, температура 70. Що тут більше, менше. Так, все регулюється. 70, все. Пішло тепло, все. Вентилятор обертається, все. Далі збираю і будемо перевіряти ще раз в зібраному стані. І так, друзі, все я зібрав, ніжки встановив. Давайте будемо пробувати перевіряти. Будемо перевіряти через ваттметр. Подивимося, скільки споживає цей агрегат. Так, в режимі очікування, що у нас тут 0,9 Вт. Давайте розверну, щоб вам видніше було. Так, і натискаємо кнопку. Так, 10 годин, дивимося, скільки він споживає. Як ви бачите, 432 Вт. Давайте зменшимо температуру, чи буде він термостабілізувати. Але зараз я це не перевірю, тому що потрібно, щоб було закрита ця частинка. Так, бачимо, 430 Вт зараз споживає. Так, і до речі, забув я ще одягнути, ще така кришка тут була. І потрібно теж одягнути. Вона тут на фіксаторах. Все, фіксуємо все. Все на місці. Добре. Далі вимикаємо. Все, зараз він охолоне і потім виключиться. Все, друзі, буду віддавати. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.